Щороку восени бердичівляни та гості міста насолоджуються міжнародним турніром зі стрибків у висоту пам'яті легендарного тренера Віталія Лонського. Цього разу на змагання приїхало 20 учасників – 13 чоловіків та 7 жінок. Все більше людей цікавиться турніром, ширшим стає коло друзів, які прагнуть допомогти у проведенні меморіалу, говорить міський голова Василь Мазур. Це вже не просто спортивні змагання, каже він, а дещо набагато більше.
Для нас це свято пам'яті про людину, яка любила своє місто, свято високої культури, високих людських якостей, свято виховання молоді, свято майбутнього нашого міста, свято майбутньої нашої держави. І в цьому контексті ця подія для нас має дуже велике і важливе значення. Я думаю, що з кожним роком вона її все більше і більше буде тих людей, які будуть приходити на це свято і ділити радість і спортсменами, і виносити з цього свята доброту і бажання творити щось добре, тому що фактично ми сьогодні показуємо, що ті люди, які творять добро, вони мають шанс жити серед людей навіть після своєї смерті.
Як і завжди, в офіційній частині турніру вручали подарунки, подяки та квіти міській владі, вихованцям Віталія Лонського і, звичайно, дружині видатного тренера Еммі Лонській. Аби турнір продовжувався і надалі, заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації передав Василю Мазуру сертифікат на стрибкову яму у сумі 99 тисяч гривень.
Дозвольте мені за дорученням голови обласної державної адміністрації привітати вас з прекрасним святом вашого міста, спортивним святом, міжнародним змаганням імені пам'яті Віталія Лонського. Для мене місто Бердичів особливе, тому що з цим містом мене зв'язано 2 роки мого життя. І я хочу сказати, що в цьому місті найчарівніші жінки.
По завершенні урочистостей розпочалася спортивна частина, на яку мешканці та гості міста чекали увесь рік. Першими підкорювати висоту вийшли жінки. 160 сантиметрів взяли три учасниці з чотирьох. Юлія Наливайко з Одеси, кандидат у майстри спорту, перестрибнула планку лише з третьої спроби. На висоті у 1,65 м вона взагалі вибула. Хто стане чемпіонкою турніру, вирішували між собою уже шість учасниць. 170 сантиметрів спортсменки підкорили усі з першої спроби. Коли ж судді встановили планку на 1,80 м, то зі змагань вибули одразу дві гості з Миколаєва – Тамара Бірюк та Юлія Чумаченко. Четверо спортсменок продовжили боротьбу на висоті у 183 сантиметри. Бердичівлянка Наталія Гапчук, переможниця минулорічного турніру, підкорила планку з першої спроби. За два стрибки висоту взяли Людмила Йосипенко з Києва та Оксана Окунєва з Миколаєва. Завершилися змагання на цьому етапі для Олени Демідової, яка не перестрибнула планку навіть з третьої спроби. За бронзу, срібло та золото боролися три учасниці. 186 сантиметрів не підкорилися Оксані Окунєвій, вона й посіла почесне третє місце. Наталія Гапчук та Людмила Йосипенко продовжили змагатися, показуючи глядачам справжній клас. Щоправда, 1,89 м взяла лише бердичівлянка. Отже, переможницею турніру оголошено Наталію Гапчук.
Дівчина каже, здобути золото їй допомогли рідні стіни, підтримка батьків, друзів та усіх мешканців міста. Чоловіки влаштували для глядачів справжнє шоу. Поряд з майстрами спорту міжнародного класу змагалися і юні бердичівські спортсмени, призери чемпіонатів України серед юнаків. Саме за них найбільше вболівали бердичівляни, але вже на висоті 190 сантиметрів першим вибув Денис Соколов. Залишили зону стрибків ще два спортсмени з Бердичева та Одеси, коли висота сягла 2 метрів. Найцікавіше розпочалося, коли планка піднялася до 2 метрів 10 сантиметрів. Учасник Олімпійських ігор, минулорічний срібний призер меморіалу Дмитро Дем'янюк як не намагався, не зміг підкорити цю висоту. П'ятеро спортсменів підкорювали 2 метри 15 сантиметрів. Двоє з них, Олександр Каськевич з Бердичева та Роман Ступаченко з Броварів, після трьох невдалих спроб залишили змагатися за кубки українця, білоруса та росіянина. Третє місце посів Віктор Шаповал з Вінниці, який був тогорічним чемпіоном. Отже, за золото та срібло боролися два іноземних гостя. На висоті 2 метри 25 сантиметрів здобув перемогу Едуард Мальченко з Росії. Хлопець задоволений своїми стрибками, але, каже, результат міг би бути ще кращим. Мало тренувався. Задоволений від усього – від організації проведення турніру, від підтримки глядачів і від відчуття домашньої атмосфери. Та головне – від чесної перемоги.
Победа всегда приносит радость, удовольствие, желание новых побед, желание тренироваться. Про соперников скажу спасибо им за то, что составили конкуренцию, интересные прыжки. Очень рад, что сюда приехал сегодня, пускай с какими-то проблемами, но я добрался. Не успевал с одних соревнований приехать сюда. И можно сказать, что прыгнул последний вагон уходящего поезда, буквально за полчаса купил билет на поезд, чтобы приехать сегодня утром.
На почесному п'єдесталі керівництво області та міста разом із організаторами змагань нагородили жінок-переможниць кубками та медалями. Слідом за ними і чоловіків. Тут немає переможених, говорять присутні. Тут є лише доказ того, що ім'я Віталія Лонського вічно житиме у серцях легкоатлетів усього світу.